Добрий день, мене звати Дацко Дана Юріївна, я студентка Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Навчаюся на кафедрі педагогіки дошкільної та спеціальної освіти у групі ДК-23. Я обрала цей шлях логопеда та олігофренопедагога, адже вважаю, що ця професія – це не просто робота, а справжнє покликання душі, і мені дуже важливо допомагати дітям долати їх мовленнєві труднощі, також розкривати свій потенціал і відчувати радість від самого спілкування. І наразі я вивчаю чудову дисципліну під назвою логопедична ритміка, і саме в її межах хочу поділитися результатами своєї творчої роботи логоритмічним заняттям під назвою «Світ тварин». Це заняття поєднує музику, рух і слово, допомагаючи дітям розвивати мовлення, увагу, координацію та емоційну сферу. Отже, почну я саме з визначення логоритміки. Це система корекційно-розвивальних занять, яка поєднує слово, рух і музику для формування та розвитку мовлення, а також психоемоційних та психомоторних функцій. Вона використовує спеціальні інструменти, саме ігри, вірші, пісні та танцювальні рухи під музичний супровід. Логоритміка застосовується як для дітей з мовленнєвим порушенням, так і для саме профілактичних цілей, допомагаючи покращити вимову, там, увагу, пам'ять, моторику та координацію загалом. До основних компонентів та цілей відноситься зв'язок слова і руху, те, що заняття з логоритміки передбачають синхронізацію мовлення з ритмічними рухами, що допомагає дитині відчути і відтворити ритм. Також музичний супровід, те, що музика виступає як керівний початок, що задає ритм і допомагає вправі бути більш захопливою та ефективною для дитини. І комплексний розвиток, те, що логоритміка спрямована саме на покращення дикції та артикуляції, розвитку мовленнєвої активності та збагачення словникового запасу, також корекцію мовленнєвих порушень, таких як заїкання або прискорений темп мови, розвиток загальної та дрібної моторики, також орієнтації в просторі, вдосконалення слухової уваги, пам'яті та сприйняття і також регуляцію м'язового тонусу. Далі перейду до принципів побудови логоритмічного заняття. Перший принцип – це принцип системності та послідовності. Те, що логоритмічні вправи, вони добираються з урахуванням саме віку дитини, рівня мовленнєвого розвитку та поступового ускладнення завдань. І заняття мають логічну структуру, тобто від простих рухів і звуків до складніших мовно-рухових поєднань. Наступний принцип ігрової діяльності – те, що усі завдання вони проводяться саме в ігровій формі, що створює дуже позитивний емоційний фон для дитини, також знімає напруження і підвищує мотивацію до участі, вибачаюсь. Через гру дитина легше засвоює мовний матеріал і природно розвиває мовлення. Далі принцип наочності, а саме те, що логоритмічні Вправи вони використовують картинки, предмети, музичні інструменти, відео та ілюстрації, які допомагають дітям краще зрозуміти зміст завдань і сприяє саме активізації мовлення через зорове сприйняття. Наступний принцип індивідуального підходу. А те, що логопед враховує індивідуальні особливості кожної дитини, тобто темп мовлення, рівень координації рухів, ступінь сформованості звуковимову, також увагу і емоційний стан. Наступні принципи – це принцип поєднання музики, руху і слова. Те, що музика створює ритм і темп, а рух допомагає вже відчути цей ритм тілом, і слово переносить його саме у мовлення. І саме взаємодія цих трьох компонентів забезпечує вже корекційний ефект логоритміки. Наступний принцип та передостанній – це принцип емоційності та творчості. Важливо, щоб заняття викликали у дітей радість, задоволення від руху і співу, і творчі елементи, такі як імпровізація, наслідування рухів тварин, придумування власних звуконаслідувань, вони стимулюють мовленнєву активність. Так, і перейдемо до останнього принципу, а саме чергування навантажень. У занятті обов'язково поєднувати активні та спокійні етапи, тобто рухові й дихальні вправи, щоб уникнути перевтоми та підтримати оптимальний ритм діяльності. І вже перейдемо давайте до нашого заняття, яке називається «Світ тварин». Вікова категорія – це 4-5 років, тривалість 25 хвилин. Метою є розвивати мовлення, слухову увагу, ритмічність і координацію рухів через саме інтегровану діяльність, це імітацію рухів та звуків тварин, дихальні вправи, там пальчикові ігри та музичний супровід, формувати уявлення про світ тварин та сприяти розвитку дрібної моторики, уваги та емоційно-позитивного настрою. Матеріали, які були потрібні, це музичний супровід, дерев'яний дзвіночок та паличка для сигналу вдиху, ви потім зрозумієте саме для чого, металевий дзвіночок або ж трикутник для сигналу видиху, також зрозумієте пізніше, і картинки із зображеннями тварин або ж міні-фігурки, що буде цікавіше для дітей. Так, початок цього заняття з привітання зі світом тварин. Тут грає музична мелодія, яка повідомляє дітям, що вже час збиратися в коло, і дітель та вихователь вже встають у коло, після чого вихователь промовляє від саме вітання в колі. Каже: «Добрий день, малята», діти відповідають: «Добрий день», вчитель знову: «Добрий день, курчата», діти говорять: «Ко-ко-ко», «Добрий день, собачки», «Гав-гав-гав», киці няв-няв-няв, корівки му-му-му, конячки і-го-го, жабки ква-ква-ква тощо. І до кожної тваринки також використовуються допоміжні картинки або ж, як я раніше згадувала, фігурки тварин.
Далі я додала артикуляційну гімнастику з кицею. Вчитель промовляє те, що до нас сьогодні прийшла маленька киця, вона вирішила допомогти нам потренувати наші ротики та язички, щоб ми могли гарно і чітко вимовляти усі звуки мови. Киця знає веселі вправи, і ми разом з нею будемо рухати губками, язичком, щічками, повторювати звуки та посміхатися, вибачаюсь. І приготуйтеся, наші ротики будуть дуже старанними. Я підібрала кілька вправ, але можна їх замінити будь-якими. Наприклад, вправа парканчик-трубочка. Тут спочатку діти посміхаються, а потім витягують губки у трубочку. Далі вправа місимо тісто, легенько покусуємо кінчик свого язика, як це робить киця. Далі вправа маляр, пофарбуй язичком своє піднебіння. Наступна вправа чистимо зубки, почисти свої верхні зубки язичком. Далі ховаємо чашечку. Спочатку покажи язичком чашечку, а потім сховай його та заверни за верхні зубки. Далі вправа гойдалка. Спочатку потягніться язичком до підборіддя, а потім до носика. Тощо. Так, далі перейдемо до вправи, як ходять тваринки. Логопед пояснює, ми підемо у світ тварин і зустрінемо там різних звірят. Давайте покажемо, як вони рухаються. Я привела кілька прикладів, їх може бути набагато більше. Наприклад, ведмідь. Діти ходять перевальцем, розтопиривши руки, і промовляють туп-туп-туп, я великий клишоногий. Це є повільним ритмом. Далі зайчик, тобто підстрибування на двох ніжках і показування вушок. Тут промовляється вже скок-скок, я сіренький зайчик, це є середнім темпом швидкості. Далі кінь, діти цокають ніжками, імітуючи біг, і промовляють цок-цок-цок, я весела конячка, це вже є швидким ритмом. Далі пташка, руки в сторони, помахи крильцями і промовляння фур-фур-фур, я літаю високо. Наступна лисички, діти ходять як лисички на носочках, повільний ритм. І останнє – це рибки, тобто діти відкривають і закривають свої ротики, спочатку є повільним темпом і потім прискорюються. Так, наступне – це пальчикова гра їжачок. Вчитель промовляє, що зараз ми зустрінемося в світі тварин з ще одним звірятком. Це є маленький їжачок, він ходить по стежці, носить яблучко на спинці і колиться голочками. Я підготувала деякий приклад вправ у відео. Так, давайте переглянемо.
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, по лісочку він гуляв, гриби яблука збирав, він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш Їжачок так багато колючок.
Ось таке чудове відео. Так, продовжимо. Далі йде дихальні вправи, а саме звірята слухають музику. Вихователь говорить: діти, у лісі звірята почули чарівну музику, вона особлива, коли звучить дерев'яна паличка, звірята нюхають повітря носиком, тобто дітки роблять вдих, а коли чується металевий дзвіночок, то вони видихають повітрям ротиком і тихенько шепочуть будь-який звук. Наприклад, їжачок. Їжачок почув запах яблучка, вдих носиком, і тут вони роблять вдих саме на дерев'яний звук, і потім тихо видихнув фир-фир-фир на металевий звук. Далі киця, яка вдихає носиком, щоб відчути запах молочка на дерев'яний звук, а на видиху лагідно каже мур. І собачка, яка вдихає носиком, ніби винюхує слід, а на видиху каже ф, ніби дмухає. І підсумкове опитування, кого ми зустріли. Тут же вихователь спокійним голосом каже: діти, давайте пригадаємо, кого ж ми зустріли сьогодні у нашій подорожі, який звук він видає. Діти відповідають, собачка каже гав-гав, або ж курчатко ко-ко-ко тощо, і далі йде уточнення, як рухається зайчик, як рухається собачка, як жабка квакає, який звук видає їжачок тощо. І у підсумку вже вихователь хвалить дітей, каже, які вони молодці, що вони сьогодні добре запам'ятали звірят, і кожна тваринка у нас не тільки говорить, а ще й рухається по-своєму. Так, і на цьому в мене все. Дуже дякую за вашу увагу і сподіваюся, ця інформація була вам корисна і стане у вас на угоді. Дуже дякую за увагу, до побачення.